Редуктор газовий KME Silver TUR – необхідний і один з основних компонентів газобалонного обладнання четвертого покоління. Це надійний невибагливий до якості газу випаровувач з інтегрованим фільтром рідкої фази. Сфера застосування – зріджений нафтовий газ ЛПГ. Виробник пристрою КМЕ СП Польща. Гарантія на Silver TUR становить 1 рік. Має таку комплектацію: редуктор KME Silver TUR, електромагнітний клапан газу ОМВ з фільтром, гайка D6 М10 крок 1 2 штуки, ніпель 6 мм 2 штуки. Роз'єм для газового клапана, перехідник для з'єднання редуктора і ЕКГ, кріплення для редуктора. Особливості. Невеликі розміри. Дана модель має меншу потужність, ніж традиційний Silver, і більш компактні розміри. Дана особливість дозволяє встановити редуктор ГБО навіть в автомобілях, де під капотом мало вільного місця. Дуже низький відсоток відмов. Вже не один рік перевірено, що редуктори марки КМЕ дуже рідко виходять з ладу через заводський брак. Невибагливість до якості газу. Особливо актуальна на вітчизняному ринку. Стабільні показники тиску газу на виході. Газовий редуктор KME Silver TUR має вхід під 6-мм трубку з різьбленням М10 крок 1. Вихід газу з редуктора під шланг 12 мм. Підключення підігріву редуктора здійснюється через два пластикових штуцери 16 мм. На корпусі також розташований вакуумний штуцер під 5-мм рукав і штуцер регулювання тиску, що виходить. Тиск на виході можна регулювати в межах від 0,9 до 1,6 бар. Редуктор застосовують для автомобілів з потужністю до 150 кВт, приблизно до 205 кінських сил. Діапазон робочих температур становить від мінус 20 до плюс 120 градусів Цельсія. Габаритні розміри 130 мм на 142 мм на 82 мм. Редуктор не обладнано котушкою для відкриття і закриття подачі газу і фільтром грубого очищення. Ці два вузла є в електромагнітному клапані газу. Фільтруючий елемент необхідно змінювати через кожні 8-10 тисяч кілометрів пробігу автомобіля на газовому паливі.